Вітаю, друзі, вітаю, колеги і гості мого каналу. Хочу трошки поговорити за одну інтересну шпаклівочку, а іменно за Soft Extra, яку я випробував в останньому відео, яке було в мене на каналі. Чесно сказати, забіжу вперед, да, я привик працювати, допустим, шпаклівкою Black Carbon, тобто це вуглеволокно зі скловолокном. Да? Виводю я в ноль. Далі я працюю там алюмінькою, буває стягую, так, і вже ґрунтую. Якщо десь якісь є пори, там вже приміняю я шпаклівку Light, ну, тобі ж фінішну. В останньому відео я вирішив спробувати після карбонової шпаклівки іменно шпаклівку Soft Extra. Наскільки я знав, по ТДС і по балачкам, да, скажімо так, по розговорам других малярів. І в цілому я так наблюдав у банці її, що вона десь по консистенції, скажімо так, між універсалкою і фінішкою. От така в неї інтересна така, і не густа, і не рідка. В общем, таке щось воно. Чесно сказати, я коли відкрив банку, я взяв кілограмову. Я не поняв, як вона працює, я хотів її закрити, віддати якомусь маляру, то есть, але ж потім сам про себе подумав, що ну не можуть поляки в своїй линійці зробити якусь там один екземпляр, якийсь, ну, как би недоработаний, да? Я рішив, даже попри те, що мені не хотілося з нею працювати, чесно скажу, понять все-таки, як вона повинна працювати. І я її поняв. От, допустим, і під кінець вже, коли я вже виготовив деталь, контрольовано, не спіша, я витачував, я зараз все розкажу, як вона працює. Я навіть в неї влюбився і мені подобається нею працювати також. Вона в мене була як уже завершаючий, не нужна була ні фінішка, нічого. Мені сподобалось те, що вона шкуриться дуже легко. Хоча по ТДСу, якщо відкрити ТДС, там написано, що можна її шліфувати і 80-кою, 120-кою і тому подібне, і нижче. Да? Я зі своєї сторони хочу сказати, що 80-ка це буде дуже крупно, так як вона дуже легко треться. І я просто сидів і акуратно витачував. Акуратно витачував буртик. От, бо бачив, що воно сипеться прямо на ура. Думаю, якщо і то це було 120-ка, це саме більше. Я потім взяв 150-ку, вона почала навіть ще краще шкурити.
Я напомню, що це було не навалював я там ямки нею, а просто стягнув. Спеціально я оставив не повністю рівну деталь, а таку, десь щось є. Да? Десь щось практично рівне, ну десь щось є. Да? Якби алюмінькою, то я знаю, що там трошки товще навалив туди-сюди, вишкурив ноль і все. Думаю, ну провірю вже її, що воно буде. І я замітив одне, якщо її навалювати дуже багато, ну нею виводить, да, як універсалкою типа, чи вмісто стекла, то в неї присутні пори. Це каже про те, що вона розчитана на тонкі слоя. Тобто, ну я замітив, що крім тонких слоїв можна десь щось трошки піднавалити. Ну не сильно, от именно не сильно. Как бы убрати якісь із'янчики невеличкі. Тобто я все це не просто там резиновим я стягнув пори свої, а так не сильно придавлював, щоб чуть-чуть зробити нальот. Да, чуть-чуть такий нальотик невеличкий. Ну, вообще там ні о чомний, да, чуть-чуть. Зробив я, думаю, зараз быстренько виточу, подивлюся, що до чого. Вона налажується як масличко. Така інтересна вона так. Раз, два, там, ну, шикарно. Тобто не сильно рідка і при цьому не густа. І по тому, що я бачив, скільки мені треба шпаклювати, я наколотив приблизно як, ну, якби я колотив, допустим, там якоюсь другою, да, там, алюмінькою. І я коли наніс все це на арочку, я зрозумів, що в мене більша половина даже осталася, ну, її не треба приміняти. Прийшлося її викинути. Тобто цього хватило. От. Це як з ґрунтом, знаєте, ґрунт барпімовський оцей 4 до 1. Привикли ми, допустим, там другими працювати, розводимо барпімовський, і оказується, що ми багато розвели. Так само з цією шпакльовочкою я столкнувся. Тобто я зрозумів, що її небагато треба. Вона, в принципі, не тільки для порів, а можна чуть-чуть піднавалити, слегка. І точиться вона, ну, просто, ну, шикарно. Просто так легенько, треба не спеша, от именно не спішить, сісти і акуратно виточить, що тобі треба. Там буртик, акуратно, контрольовано. Понімать, де давиш рукою на плашечку там, і тому подібне. Коли я це поняв, вже під кінець роботи, це була. Тобто я дві деталі підготовив, я плювався, на третій я зібрався з мислями. І ну не може поляк придумати херню. Я сів і акуратно зробив все як положено, примінив різні наждачки, щоб понять, як вона треться хорошо чи плохо, і тому подібне. І я в неї влюбився. Попри її ціну, яка велика баночка Soft Extra коштує 370 гривнів, ви знаєте, ну, я дуже задоволений, в принципі, хоча перед цим Я просто плювався від неї. Тепер я задоволений, і я можу 100% сказати, що ця шпаклівка реально дуже хороша. Але одне є важливий нюанс, що це не та шпакльовка, що нею треба завалювати ями. Це шпакльовка, яку можна примінити, даби вирівняти поверхність уже вирівняною, уже, допустим, коли ви вирівняли стекловолокном, але є якісь недочоти непонятні, да? От нею стягнуть так, щоб не сильно, і виточить все це. І вона чудово шкуриться, дуже чудово. Вона шкуриться, починаючи від 120-очки, хорошо. Я 120-очкою зрізав верхній шар, оставив чуть-чуть, ще не вирівняв. Перейшов на 150-очку, трошки підшкурив краще. Потім я дивлюся, що воно сипеться хорошо, що вона реально можна примінити нижчу градацію наждачки. Я перейшов на 200 з пудрою на 220, кажеться мене, да, 220. Я виточив уже під ґрунт. Взяв машинку, ну вона настільки м'яка, що я спочатку взяв машинку на м'якій подложці, потім знову надів 220-ку. Думав машинкою, а в мене арочка і такі неудобні моменти, а вона легко шкуриться. Думаю, ні, відставлю машинку, бо десь не там придавлю якось, навіть м'який круг, він може мені пошкодити сам буртик. Настільки вона треться, ну ви поняли, в чому прикол? Я відставив машинку, думаю, візьму я зараз красний скотч-брайт я взяв, вручну ще пробігся, воно висипалось там сходу, да? Перебив усі моменти там під ґрунт, обклеївся і погрунтував. Тобі ж, під кінець третьої
Деталі я поняв, що воно працює. І мені вона дуже сподобалась. Тому я її рекомендую, друзі. Велика банка 370 гривень коштує. Вона стоїть цих грошей. Якщо цікаво, замовляйте. Користуйтеся, пробуйте. То есть дійсно хороша шпакльовка, мені подобається. Всіх благ і на зв'язку. А, і кстати, зараз, я не знаю, що буде далі, я купив номер лайфа. От, я приложу номер телефона лайф. Якщо що, поки що і Київстар є, але він не працює зараз. Але і є лайф, в якому можна дозвонитися там і тому подібне.